Російські війська обстріляли Харків у п'ятницю 3 травня. Був приліт у житлову забудову, пошкоджений трамвай з пасажирами. Про це повідомляє з посиланням на телеграм-канал мера Харкова Ігоря Терехова та голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова у телеграм. У Харкові лунали вибухи. Потім місцева влада підтвердила, що окупанти обстріляли місто. За даними голови Харківської ОВА, попередньо росіяни скинули на місто керовану авіабомбу. Був приліт у Холодногірському районі Харкова у зону житлової забудови. Загорівся приватний будинок. За інформацією поліції, горить двоповерховий будинок. Повідомив мер Ігор Терехов наступне щодо постраждалих. Інформація уточнюється. Відомо, що ушкоджень зазнав трамвай з пасажирами. За словами міського голови, під ударом був приватний центр Харкова, зруйновані кілька будинків. На місці удару розпочалася пошуково-рятувальна операція. Під завалами знаходяться люди. Станом на 14:25 було відомо про одного постраждалого. Це 78-річний чоловік, у нього гостра реакція на стрес. Далі оновлена була інформація о 14:43. Голова Харківської обласної військової адміністрації повідомив, що внаслідок атаки загинула жінка пенсійного віку. І далі також оновлена була інформація станом на 15:25. За словами мера Харкова, двоє осіб постраждали через удар з боку росіян. І одразу у 5 регіонах України завершується робота з облаштування оборонних фортифікацій. Йдеться про області, розташовані на півночі, сході та півдні країни. Про це повідомляють за посиланням на Міноборони України. Сумська, Запорізька, Донецька, Херсонська та Харківська області. Одразу на 5 напрямках будівництво оборонних фортифікацій підходить до завершення, йдеться у повідомленні. Якщо говорити про будівництво фортифікацій в Україні, то ще до того, як ситуація на фронті, зокрема східному, загострилася, українські сили оборони беззупинно займалися цілодобовим будівництвом фортифікації. І буквально 2 травня президент України Володимир Зеленський провів ставку, одним з питань якої стала саме готовність фортифікаційних рубежів у прикордонних регіонах та на напрямках активних бойових дій. Росія готується застосувати тришаровий план дестабілізації України. І це станеться вже у травні. Він передбачає військову, дезінформаційну та міжнародну складові. Про це повідомив заступник очільника Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький виданню The Economist. За його словами, основним фактором є військовий. Як зазначив представник ГУР, знадобляться тижні для того, щоб допомога США надійшла в Україну. Втім, вона навряд чи зрівняє сили на фронті. Другою складовою плану є дезінформаційна кампанія, спрямована на підрив української мобілізації та політичної легітимності президента України Володимира Зеленського, президентський термін якого умовно закінчується 20 травня. Українська конституція дозволяє безстрокове подовження його дії у воєнний час, але опоненти вже наголошують на його вразливості. Третя частина плану – це кампанія Росії з міжнародної ізоляції України. Вони будуть трясти ситуацію, як зможуть, зазначив Скібіцький.